Усім привіт, усіх вітаю! Мене звуть Ліна і ви на моєму каналі про рукоділля. Сьогодні в нас понеділок, 20 лютого, і цей тиждень я буду починати нові процеси і хочу вам про це розповісти. В своєму минулому в'язальному тижні я вам розповідала, що я дов'язала майже всі процеси, в мене залишилась одна шкарпетка, і я гадаю, що я її за цей тиждень маю закінчити, тож хотілося би розпочати. І в мене була така дилема, чи розпочинати багато процесів, чи розпочати один і його пров'язувати. Але я зрозуміла, що останнім часом мені більше подобається змінювати процеси один на інший. І до того ж в мене є декілька ідей, і я хотіла би їх вже розпочати, щоб і не перегоріти, і мені було цікаво, і мені здається, що коли є натхнення на якісь роботи, то треба розпочинати і в'язати. І отже, я вирішила, що це буде не один проєкт, а декілька. Я розпочну, подивимось, як буде це все відбуватися. Але сьогодні понеділок, багато справ, тому я вирішила, що на сьогодні в мене буде один процес розпочатий. І я вирішила піти з найпростішого, а саме я вже на минулому тижні зв'язала зразочок, я вам його вже показувала. Це зразок зв'язан з пряжі напіввовни, це фолько. Тут 1250 метрів на 100 грамів, і тут 50% мериносу, 50% акрилу. У мене 300 грам, і я буду в'язати в 6 ниточок, ось таким візеруночком, і це буде джемпер для моєї донечки. Я планую зв'язати виріб зшивним і рукав спущений рукав, і попереду буде точно ажур, оцей, який я тут пробувала. А спинка і рукава я планую в'язати лицьовою гладдю. Тут я її пров'язувала. Єдине, мені не подобається резинка. Оце зв'язана резинка на спицях 3,75. Оце резинка зв'язана на спицях 3,25. Так, 3,25. І я так для себе вирішила, що, ну, однозначно видно, що отут вона більш крива, ніж отут. Тому я буду в'язати основне на 3,25 полотно, а резинку я буду в'язати на 2,5. Ось. Як виглядає візерунок, мені подобається, і, до речі, він не дуже складний, ну, він не складний, я би сказала. Там все логічно, і я думаю, що я не буду з ним мучитись, але подивимося. Ось, і отакий джемперок. Я хочу його вже почати в'язати сьогодні і буду вам показувати, що ж у мене буде виходити. Отакі плани, подивимося, що буде, як буде з часом, як буде взагалі обстановка. Тому на сьогодні я від вас відключаюсь, підключусь уже, мабуть, завтра. Покажу вам, що в мене вийшло. Я, от, до речі, дивилась відео дівчат, вони там робили старти з Оленкою Бугановою. І мені здається, що саме Оленка і не показувала свої проміжні просування, тобто вона їх показала вже в кінці, коли вже показувала свої усі результати. Тому, можливо, я буду так само робити, ну, тобто розпочинати, а просування вже вам покажу, коли буду в кінці тижня підводити підсумки і розповім вам, <laughs> скільки ж мені вдалося розпочати проєктів. У мене так в задумках їх 7. Тому я, звісно, що 7 для мене розпочати це важко, тому скільки вийде. А в задумках 7, які хотілося би скоріше розпочати і скоріше їх зв'язати. Але ще є шкарпетки. Тобто бажаю вам гарного дня, спокійного, тихого і побачимось вже з вами в наступному підключенні. Бувайте! Вітаю всіх глядачів свого каналу. Мене звуть Ліна і ви на каналі про рукоділля. Сьогодні у нас вже вівторок і я продовжую знімати свій такий тиждень. Ну, я це називаю стартами, тому що я стартую на цьому тижні з новими проєктами, але Скільки їх буде, я ще не знаю, бо в планах в мене їх чи 6, чи 7. Ось. Сьогодні буде доволі простий, як на мене, проєкт. Буду розпочинати в'язати шапку для доні, таку на весну. У нас є така шапка одна, але вона такого більш темного кольору, і хотілося, щоб чогось світлішого. Тому вирішила зв'язати. І, до речі, пряжа досить така цікавенька. Це отака назва в неї, це німецька пряжа. Значить, тут у складі 50% мериносової вовни і 50% шовку. В 50 грамах 125 метрів. Тобто вона така товстенька, і я думаю, що буде добре як на весну. Рекомендують спиці номер 3,5. Я буду в'язати на трічці, бо я люблю більш щільне полотно. І буду пробувати знову той метод, коли обматують навколо голови. І подивимось, що вийде цього разу в мене, чи вийде, чи не вийде. В мене таких два моточки, вони по 50 грамів, і я буду в'язати. Шапочка планується бути простою, але в неї буде обов'язково відворот, тобто так подвійна, там де вушка буде, а потім вона буде зміщувати в собі резинку і лицьову гладь. Ось таку я шапочку колись побачила, і мені ця ідея подобається. Подивимося, що вийде, бо мені більше подобаються шапки резинкою, але ж не можуть бути усі шапки резинкою. Тому буду пробувати і вам вже потім покажу, що в мене з того вийшло. Вітаю всіх глядачів мого каналу, мене звуть Ліна і ви на каналі про рукоділля. Ну що, сьогодні в нас вже середа, 22 лютого, і в мене сьогодні буде розпочинатися третій мій старт. І ось я тут принесла до вас такі моточки. Це шкарпеткова пряжа, то я думаю, що ви зрозуміли, що буду розпочинати я шкарпетки. Я ніколи не в'язала, але мені дуже подобаються шкарпетки з рюшами. І мені вже хочеться весни, тож я вирішила, що буде отакі весняні кольори. І, скоріш за все, я буду поєднувати оці два Але можливо, що отак буде. Ну, подивимось, як воно вийде. А можливо, я три поєднаю. Ну, не знаю поки, як я вирішу. Ну, оцей точно буде, це головний у мене, головний, як сказати, ну, в общем, головна пряжа. Мені її, до речі, подарувала Галинка, і ось вона така весняна-весняна. <laughs> Довго вона в мене вже лежить, і нарешті прийшло на неї таке ідейка, які би саме шкарпеточки я хотіла би з неї зв'язати. А це пряжа, я з неї в'язала, у мене є шкарпетки «Лісова мавка», і от такі шкарпетки я в'язала з цієї пряжі. Вона єдине, що вона зовсім не тримає, ну, непружна така пряжа, тому я думаю, що саме для рюші буде непогано. Але подивимося, як воно буде виглядати. Тож почну в'язати і потім вам вже буду все показувати. Зустрінемось з вами в наступному підключенні. Усього вам найкращого. Усім привіт! Мене звуть Ліна і ви на каналі про рукоділля. Сьогодні у нас п'ятниця, 24 лютого, і я до вас підключаюсь, тому що хочу вам дещо показати і розповісти. Значить, я на цьому тижні планувала робити старти кожного дня, але потім вирішила, що я краще зроблю менше, але більш просуну ті процеси, які я вже розпочала. Одним з процесів у мене була шапка, я вам розповідала про неї. І ось на такому вона зараз етапі, я її майже дов'язала, хотіла вже, ну, почала вже робити збавляння на макушку, але я коли приміряла, спочатку мені було не зовсім зрозуміло, а потім я зрозуміла, що вона завелика. Ось, і я вирішила її розторочити. Краще зробити трішки менше, але воно буде так, як потрібно. І тут мені ще не дуже подобається, я тут зробила італійський набор петель, але воно, бачите, воно трошки таке, як розтягнуте. Тому я її розторочу повністю, тому що, ну, вона дуже велика, навіть якщо залишити резинку, а тут зробити збавляння, але воно і отут по резинці завелике. То я її розторочу і зроблю трошки інакше. Я планую, мені більше подобається резинка 2х2, то я планую зробити резиночкою 2х2, от, і зробити менше петель. Я думаю, що так буде краще виглядати, і тому буде саме так. Тому <clears throat> буду підключатись до вас уже, коли будуть інші просування, і буду вам показувати, І я задоволена своїм таким рішенням, тому що дійсно є певні результати. А так би я би розпочинала багато процесів, і там були дуже-дуже маленькі. Тож побачимось з вами дуже скоро, і я вам покажу, що ж у мене відбулося. Вітаю всіх глядачів мого каналу, мене звуть Ліна, і ви на каналі про рукоділля. Сьогодні в нас неділя, і як за традицією ми підводимо підсумки в'язального тижня. На цьому тижні я починала декілька нових процесів. Я про вам там буду на початку відео про це розповідати. І я планувала розпочати 5 процесів, як мінімум, але потім вирішила, що краще я продвину скоріше ті, які мені потрібно скоріше закінчити, а потім буду вже стартувати інші. Тож давайте будемо починати, я вам не показувала, які в мене просування. Тож зараз буду показувати все вперше. І перший процес, який я стартувала і показувала вам, це був джемпер для доні. І ось такий він. Я його в'яжу зшивними частинами, і про цей джемпер в мене є декілька, ну, не питань, просто хочу вам розповісти. Ось подивіться, я починала, набрала з італійським набором, мені тут дуже подобається, і потім почала в'язати резинку. Ось я починала, це я просто в'язала резинку 1 на 1. Мені не дуже сподобалось, як воно виглядало, бо вона така кривенька. Я почала в'язати виворотні петлі класичним способом, тому що зазвичай я в'яжу бабушкиними. От, це стало краще, але не дуже. Потім я зрозуміла, що краще я б цього не робила, бо це виглядає як така цікавинка, така особливість даної резинки, наче як воно спеціально так зроблено. Ось. І навіть то, що я починала в'язати це на менші спиці, це не допомогло, тому я вирішила, ну, я не буду це переробляти, це буде спинка, і коли воно буде натягуватися на дитині буде одягнуто, то воно не дуже буде видно. Але я вирішила для себе, що пілочку я буду в'язати бабусиними петлями, і воно буде таке, як особливість. Ось. І ще я помітила, що тут у мене рядність.
От, після прання пряжа не дуже змінюється. Я не вив'язувала тут ніякі пройми, тому що я хочу зробити спущене плече. Єдине, що я вив'язувала, це скоси плеч і поглиблення на спинці горловини. Ось так. Я буду закривати це методом трьох спиць на плечах, а тут я ще не вирішила остаточно, яка це буде обробка, але я планую кетлювання робити, тому буде так. Другий процес в мене були шкарпетки. І ось я їх розпочинала. Я наділа їх на блокатор, щоб вам їх було краще видно, але це блокатор на 36-37, і він трошечки малуват, замалий, тому я думаю, що шкарпетки однозначно, ну, не більше, як на 36 розмір. Вперше я пробувала в'язати рюшик, і я його поєднувала з руликом, і потім я вам показувала пряжу, вона така у мене весняна асоціація, і саме такі шкарпетки і вийшли. Я задоволена, як вони вийшли, але єдине, що я хотіла їх зв'язати для себе, а вийшло, що вони, ну, не то, що вони на мене замалі, але мені здається, що трішки було б краще, якби вони були трошки більше. Але я так подумала, що якщо в мене вистачить пряжі, то я потім розпущу тут мисочок і трошечки дов'яжу. Просто от цієї пряжі я боялася, що мені не вистачить, тому так і закінчила їх. Ось такий другий в мене процес. Одна шкарпетка готова, іншу я не починала. І третій процес – це шапка, також для доні. Я її починала, майже дов'язала, вже почала робити збавляння на макушці, але зрозуміла, що вона завелика, причому дуже завелика, тому я розторочила і почала знову. Я вже почала, ну, вив'язала резинку, зробила отакий фіксований відворот, і вже я вив'язую саму шапочку. Тож буду над нею працювати і подивимося, що буде далі. Отакі в мене були процеси на цьому тижні. Я задоволена результатом. Якби я не розторочила шапку, то була б ще й готова робота. Тож, ну, як є, я все одно задоволена і дуже радію тому, що отак вийшло. Я хочу з вами попрощатися, побажати вам усього найкращого, нехай у вас усе буде добре, і зустрінемось з вами наступного тижня. Бувайте!